В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Кожному, хто має, дасться і примножиться. А в того, хто не має, відберуть і те, що має. Дорогі у Христі, браті і сестри, вас не турбувало ніколи ось така несправедливість у житті? От ти дивишся, той має, а йому ще й багато дається. Йому все легко йде в руки, він легко здобуває якісь прибутки і з кожного боку має. А в того, хто важко трудиться, важко здобуває, як то кажуть, де тонко, там і рветься. Ми часто можемо і самі через таку, на перший погляд, несправедливість десь нарікати, обурюватися, ну, принаймні бути незадоволеними тим, що з нами щось не так сталося. Ми сьогодні слухаємо притчу, яка мала би насправді розставити всі крапки над «і». З одного боку, ми розуміємо, як Господь через цю притчу дає нам збагнути цінність того, що ми маємо. Ви розумієте, що в цій притчі йдеться про якісь кошти, які залишає господар своїм слугам, притому кошти немалі. Якщо б ми рахували по еквіваленту до сьогоднішніх днів, ми могли би вирахувати дуже, дуже велику суму. В той час, коли жив Ісус Христос, денний заробіток вимірювався одним динарієм. А на один талант виходило 6 тисяч динаріїв. Уявляємо собі, 6 тисяч динаріїв в одному таланті. Значить, один талант – це заробіток, 15-16 років.
Кругленька сума. Але, звичайно, Господь нам говорить сьогодні не про заробітки і не про здатність починати бізнес так, як треба. Сьогоднішня притча, вона дає нам збагнути три важливих пункти, які вкрай необхідно нам для себе з'ясувати. Перший дуже важливий – це те, які можливості ми маємо. А ви запитували себе, які можливості ми маємо? У нас неймовірні можливості в цьому житті. Господь дає нам все, що завгодно. І в наші руки, і в нашу свідомість. Оточує нас стількома засобами і благами, завдяки яким ми можемо стати неймовірно багатими. Та ми вже багаті, саме через наші можливості. Коли ми дивимося на людину, яка стала чемпіоном, яка стала успішним підприємцем, чи яка здобула для себе велике щастя в сімейному житті, ми розуміємо, що ця людина скористалася можливостями, хоча могла ними і не скористатися. Якщо ми, наприклад, дивимося на дітей, які навчаються в школі в одному класі, хіба в них різні можливості? Ну, з того, що школа їм пропонує. В усіх однакові. Вчитель стоїть перед класом, пояснює всім однаково один той самий матеріал. Підручник кожного на столі той самий, в кожного є ті самі обставини. Так само світить світло, так само гріють батареї, так само стоїть парта, все однаково. Хтось скористався, хтось не скористався. Ні, ви скажете, ну, в кожного різні можливості. Так, можливості в нас різні. Але поки що ми говоримо про те, як ми можемо отримати те, що нам дається. Це перший дуже важливий момент. І ніхто з нас не має права сказати, а я не мав можливості, я не мав доступу, мені Бог не дав. Що тобі Бог не дав? Не дав тобі Бог рук, щоб працювати? Не дав тобі Бог серце, щоб там було добро і милосердя? Не дав тобі Бог ніг, щоб ти ходив правильними шляхами?
Це перший момент, який ми повинні для себе збагнути і цінувати. Другий з нього випливає. Наші можливості – це наш вибір. Ми можемо, а можемо і ні. Можемо скористатися, а можемо знехтувати. Ми можемо використати на благо, а можемо використати на шкоду. В цьому ще більше благо, яке нам дав Господь. Власне, це наша свобода вибору. Свідомий вибір – це неймовірна можливість у нашому житті. Коли ти розумієш, що тобі треба, і розумієш, для чого ти це робиш. Коли ти дивишся на світ навколо себе і бачиш, що тут щось не так, розумієш, що міг би щось змінити в цьому світі, міг би чимось допомогти цьому світу. І в тебе є якісь нібито можливості, але ти кажеш, та як я один, що я один в цьому світі можу? Один чоловік ішов по узбережжю і побачив дуже сумну картину. Через шторм на морі на берег викинуло дуже багато морських зірок. І, очевидно, вони всі там мали загинути без води. І тут він бачить одного хлопчика, який по одній бере ці зірки і кидає в море. Але весь берег устелений тими зірками, їх там безліч. Чоловік каже: хлопчику, ну ти ж розумієш, ти всіх їх не врятуєш. Він каже: всіх ні, а цю врятуй. І цю врятуй. Є можливість. І є можливість зробити щось. Хай буде не все. Хай буде не для всіх. Але що можу? Роблю те, що мав би робити. І третій момент. Ми дуже часто думаємо, що наші можливості, розуміємо тут і наші таланти в тому числі, це те, що наше. От я це маю, і як хочу, цим розпоряджаюсь. А Господь притчі каже, ні. Це дано тобі в користування. За що ти маєш відповісти? Власне, третій момент – це наша відповідальність.
Ніколи ми не маємо права сказати: я живу як хочу, хто мені щось буде вказувати? Хто мені буде розказувати, які в мене мають бути правила? Сам визначаю для себе. Ні, ми відповідальні за те, що робимо, і за те, що могли б зробити. Насправді ми всі дуже талановиті, дуже. Ми надзвичайно обдаровані Богом. Ми маємо неймовірні можливості. Коли ми споглядаємо на успішних людей і не на зовсім успішних, ми розуміємо, чого може досягти людина, якщо вона наполеглива, якщо вона цілеспрямована, якщо вона хоче щось зробити, а особливо, якщо вона вміє цінувати ті можливості, які Бог їй дає. Саме сьогодні, не завтра, не післязавтра, а сьогодні. І ще один момент, який ми повинні для себе взяти з цієї притчі. Насправді є щось в нашому житті таке, що ми повинні закопати. Є такі можливості, якими варто не скористатися. Ну от, наприклад, ми всі вміємо добре критикувати, правда? І критика, вона, в принципі, дуже потрібна і корисна. Але якщо ця критика пов'язана, скажімо, там, з обговоренням, з осудженням, поза очі особливо, закопай свій талант. Закопай його в землю, не користайся ним, він тобі не потрібен. Твоя критика нікому користі не принесе. Ти від того краще не станеш, і тим більше не стане кращою та людина, яку ти так критикуєш. Хочеш сказати правду, прийди, скажи в очі. І скажи так, щоб вона принесла користь. І так зі всім. Ми кожен з нас можемо віднайти в своєму житті безліч ось тих так званих талантів, які варто закопати в землю, з якими варто навіть до них не повертатися і не згадувати про них. Це теж наша відповідальність. Це теж наші можливості. І ніхто з нас не має права сказати: Боже, чому ти такий несправедливий? Чому ти одному дав більше, а одному менше? Бог дав всім багато. Тільки по-різному ми цим користуємося. І тому він і завершує сьогоднішню притчу словами, які ми повинні пам'ятати повсякдень. Кожному, хто має, дасться і примножиться. Хто не має, в нього заберуть і те, що має. Амінь. Христос рождається.